Бути чи не бути? Ось у чому питання. Всі знають, хто написав Гамлета, Ромео та Джульєтту, Короля Ліра, Макбет і багато ще сонетів, інших п'єс. Всі чули про Вільяма Шекспіра. Але чи правда, що це він написав ці твори? Чи, можливо, це була інша людина, чи група людей? І чому його авторство підлягає сумнівам? Сьогодні поговоримо про Шекспіра. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Якщо вам сподобається це відео, одразу поставте лайк, підписуйтеся на мій канал, мені буде дуже приємно і буде хотітися записувати для вас відео далі. Також у описі є ще посилання на донати. Якщо ви хочете допомогти моєму каналу, то можете скинути свій донат, буду вам дуже вдячна. Шекспірівське питання – це проблема авторства творів Вільяма Шекспіра. І також є така точка зору антистратфордіанство, які ставлять під сумнів те, що ці твори, п'єси і сонети написав саме одна людина, написала саме Вільям Шекспір. А вони вважають, ті, хто підтримують цю теорію, що Шекспір – це псевдонім, який взяла інша людина, інший поет, чи, можливо, навіть ціла група людей, яка писала під цим псевдонімом. І сьогодні розглянемо, чому саме з'явилися взагалі сумніви авторства Шекспіра, що підтверджує це, що не підтверджує, і які люди могли писати під псевдонімом Шекспіра. Вільям Шекспір народився і жив у торговому місті Stratford, в якому мешкало тисяча п'ятсот людей, і це місто займалося продажем, купівлею овець. І взагалі було таким дуже-дуже торговим. І прихильники антистратфордіанства вважають, що взагалі це місто було позбавлено будь-якої культури, будь-яких таких, знаєте, високих верств населення достатньо. І от вони вважають, що серед оточення Шекспіра не було взагалі ніяких високопоставлених людей, про яких взагалі писав Шекспір. Також вважається, що Вільям Шекспір, він був, можливо, безграмотним, тому що уся його сім'я такою була. Його батько Джон Шекспір одружився на Мері Арден, і як підписи на своєму шлюбному договорі вони обидва поставили хрестик. На той час багато взагалі людей, які були безграмотними, ставили на документах і важливих таких от листах хрестики замість підпису, адже вони не володіли письмом. Також немає ніяких доказів, що обидві дочки Шекспіра були грамотними, навіть навпаки. Ми бачимо, що Сюзанна, вона розписалася двічі ніби таким підписом, але кажуть, що це більше як малюнок, ніж письмо. А його дочка Джудіт, вона взагалі також ставила під усіма там документами, у усіх документах ставила хрестик замість підпису. І от вважається, що ну не міг такий чоловік, така людина бути грамотним серед своєї безграмотної сім'ї і мати такий словниковий запас у своїх творах десь близько двадцяти дев'яти тисяч слів. Це дуже важко уявити. Також нема підтвердження тому, що Вільям Шекспір проходив освіту, взагалі мав освіту у школі. Взагалі у Stratford була школа невеличка королівська, і ми бачимо, що там нема взагалі ніяких документів, що Вільям Шекспір там навчався. І навіть директор та його там однокласник ніхто не підтверджував, що Шекспір навчався з ними у цій школі, хоча він здобув вже популярність, і вони могли б це потім, чи їх нащадки, підтвердити це. Але, на жаль, ми не бачимо ніяких документів. І взагалі всі прихильники антистратфордіанства, вони свою теорію підтримують тим, що взагалі за життя Шекспіра збереглося дуже мало документів і документальних підтверджень його прізвища, його грамотності, його освіти і так далі. Також ми можемо спостерігати, що у різних літературних творах, коли ми бачимо цей його підпис «Шекспір», він був там написаний трошки по-різному, не одним словом. Інколи він був записаний через дефіс «Шекспір», що перекладається той, що е, махає списом. Тобто також прихильники цієї теорії кажуть, що саме такий псевдонім міг мати якийсь е, там автор, і він міг підібрати такий літературний творчий псевдонім. Також ми не бачимо ніяких документальних підтверджень тому, що взагалі Шекспір він був письменником. Крім листів Єлизавети Першої та Якова Першого до Шекспіра, вони звертаються до нього як до драматурга. Але от е, ті люди, які підтверджують цю теорію, вони якось ці листи уникають їх. До них ми потім ще повернемося, поговоримо, яка ще є теорія, до якої ще можуть входити ці листи, що вони також можуть підтверджувати теорію, що не було Шекспіра, такої людини, яка б написала всі ці п'єси.
Тож, крім цих листів, ми не бачимо ніяких підтверджень тому, що Шекспір був письменником. Але натомість ми бачимо документи, в яких Шекспір постає таким бізнесменом і володарем театральних акцій. Тобто він взагалі інша людина, документально вирізняється, так знаєте. Також дуже цікаво те, що коли Шекспір помер, а цією датою вважається там двадцять третє травня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, що коли він написав свій заповіт, він там не згадав навіть про книги, п'єси, сонети, ні про що. Хоча, якщо б людина справді це писала, вона б внесла цю всю свою спадщину до заповіту, як ви думаєте? Там ми зустрічаємо тільки те, що він розподіляє свій там маєток, своє майно, театральні акції і так далі. П'єс, книг взагалі не зустрічаємо, про них там навіть не сказано. І це велике підтвердження саме цієї теорії. Також, що цікаво, що у сонетах, написаних Шекспіром у тисяча шістсот дев'ятому році, ми бачимо звертання «Наш безсмертний поет». І вважається, що це звертання йде до поета, який вже помер. І, можливо, на той час, вже у тисяча шістсот дев'ятому році, справжній Шекспір, який писав під цим псевдонімом, помер. Якраз у тисяча шістсот четвертому році помер лорд Оксфорд. І от е, інколи люди думають, що це, можливо, був він. І він е, не дописав там якісь сонети, вже після його смерті хтось це зробив і дописав. І звертається до нього як наш безсмертний поет, е, вже після його смерті. Хоча сам Шекспір помер у шістнадцятому році. Тобто, чи був цей Вільям Шекспір торговець, бізнесмен, чи був він справді тим поетом, хто міг би написати ось такі п'єси шедевральні, до яких ми звертаємося по сьогодні? І чи справді він мав той словарний запас, ту освіту, а, чи справді він знав ті інші мови, які він використовує у своїх п'єсах, чи справді він орієнтувався у громадському політичному житті? Чи справді він мав доступ до е, людства більш високопоставленого? Адже він крутився взагалі по життю серед ремесленників і е, дещо людей нижчого щабелю. Тож це справді він був? Чи, можливо, інша людина? Зараз поговоримо, які люди могли б писати під авторством Шекспіра. Перша версія – це Френсіс Бекон. Це взагалі політичний громадський діяч, і його дати життя співпадають з роками життя і Шекспіра нашого. Взагалі, про цю людину, як про Шекспіра, заговорила дочь одного переселенця до американського штату Делія Бекон. Не випадково вона про це заговорила, як ви думаєте? Тож вона вважала, що Френсіс Бекон справді писав під псевдонімом Шекспіра, і вона була так в цьому впевнена, що усі навколо почали підтримувати її теорію. І з'явилося дуже багато прихильників теорії, що Шекспір – це Френсіс Бекон був. Також одним з таких людей міг бути Едуард Девер, а звичайний вчитель англійської мови засумнівався у авторстві Шекспіром його п'єс. Він знайшов схожість між тим, якою строфою написана п'єса Шекспіра «Венера і Адоніс», і тим, як писав Едуард Девер. І знайшов між цим дуже велику подібність. І от він вважав, що Едуард Девер справді міг бути Шекспіром, бо ж він і жив у ті роки, і він був ознайомлений взагалі з Італією, і мав дуже такий е, глибокий і старовинний родовід, тож він справді міг бути, можливо, цим Шекспіром. Хоча дата смерті цього графа тисяча шістсот четвертий рік, також вона відрізає від нього, від його авторства багато творів, які написані Шекспіром більш пізніше. Це і Король Лір, і Макбет, і Антонія і Клеопатра. Тож, чи був він справді ним? Велике-велике питання. Також Шекспіром міг виявитися Вільям Стенлі, який також жив у ті роки. І один історик, він подумав, що це міг бути саме Вільям Стенлі, коли побачив у одному листі від таємного агента католицької церкви про те, що Вільям Стенлі не міг допомагати церкві через те, що був зайнятий написанням п'єс для простого населення. І також його ініціали Вільяма Стенлі співпадали дуже сильно з ініціалами Шекспіра. Цей історик, він видав книгу е, про це. Взагалі кожен, хто підозрював когось у авторстві тих п'єс, що написав Шекспір, вони кожен писав книгу про те, що знайшли Шекспіра, упознаний Шекспір і так далі. І ще існує багато-багато людей, їх взагалі близько вісімдесяти аж розглядається, тож ми не будемо йти, знаєте, розглядати кожного, але розглянемо ще теорію, що Шекспіром могла виявитися група, ціла група поетів-драматургів, які б писали свої твори під цим псевдонімом. Взагалі, більш оригінальну класичну історію, таку теорію, точніше, запропонував у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році британський підполковник Дуглас, який вважав, що Єлизавета Перша Вона надала е, лорду Оксфорду завдання, щоб він набрав собі різних поетів інших, вони створили таку групу письменників, і щоб вони почали писати різні е, патріотичні вірші, п'єси, сонети і так далі. Тобто, щоб це була така свого роду пропаганда того часу. І за цією теорією до цієї групи належали такі діячі, як Френсіс Бекон, граф Дербі, Марло, Джон Лілі і Роберт Грін. Але, до речі, що цікаво, що саме Грін, один з цих письменників цієї групи, написав у своєму памфлеті «Частинка розуму стократ оплачена каяттям». Описує якогось там письменника-вискочку. Дуже-дуже так злобно він про це пише. І от вважають, що, можливо, він писав про Шекспіра, який справді окремо існував і окремо писав свої твори. І от його так не сприймали. Але ті, хто не підтримують цю теорію, що Шекспіром була ця група людей, кажуть, ну навіщо тоді цій е, групі пропаганди було писати, наприклад, Ромео Джульєтту, де там виспівування патріотичні і так далі. Тож, е, до кожної теорії є ще е, різні, знаєте, мінуси, відхилення від істини, так скажемо, і ніхто точно також не скаже, навіть дотепер. Хоча класичні як вчені, вони вважають, що справді існувала така людина, і що він міг бути сином того, хто робив рукавички, бо Джон Шекспір виготовляв рукавички, що він справді міг бути з такої верстви населення, адже на той час письменники, вони ще не були досить такі, так скажемо, розпіарені, і вони могли виходити з більш нижчої верстви населення, і це було нормально, що він справді міг бути тією людиною, яку ми бачимо у документах. Також пам'ятник Шекспіра у Stratford, він тримає у руках перо, як письменник. І от деякі дослідники взагалі цього питання кажуть, що цей пам'ятник був змінений, і що раніше Шекспір тримав у руках мішочок з зерном. Хоча Шпильман у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, щоб покласти край дискусії, виклав зображення цього пам'ятника, і раніше це була як одна й та сама людина. Але усі члени научного е, товариства вважають, що Шекспіром був справді е, той чоловік та людина, про яку ми бачили і читали у документах.
і що він жив у ті роки, і що взагалі після тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року Шекспір міг вважатися джентльменом після того, як його батько отримав право носити герб. І ті, хто досліджував це питання, вважають, що нема причин вважати, що взагалі ім'я, прізвище Шекспір, що це є псевдонім. Тож, е, ми досі не можемо стовідсотково стверджувати, чи був Шекспір групою людей, чи був Шекспір е, якимось іншим діячем чи іншою особою. Навіть в одній з теорій до групи цих діячів була приписана навіть жінка, адже казали, що не міг чоловік так описати жіночі емоції, почуття у своїх п'єсах Ромео та Джульєтта чи Отелло. Тож, що підтримувати яку з цих теорій, також це взагалі особиста справа кожного. Але його спадщину, всі п'єси, сонети ми можемо читати і в них заглиблюватися, і кайфувати від того, наскільки гарно, наскільки красиво взагалі написано, наскільки чуттєво і глибоко зображав Шекспір і описував усі свої образи, і наскільки він майстерно вплітав свої ідеї у текст. Тож, на сьогодні це було все. Дякую, що подивилися моє відео. Якщо сподобалося, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Я буду дуже вам вдячна за це. І побачимося з вами вже скоро у наступному відео.